Спонтанне. Е, Їхав тільки що е, в село, кілометрів за двадцять від моєї дислокації, по справах їхав. Ну і по дорозі дивлюсь, е, голосує дамочка. Ну, дамочка така, жінка років сорок п'ять. Е, Ну, думаю, підвезу, тому що, ну, маршрутки або не ходять, або ходять дуже погано, а до села, в принципі, далеко і холодно на вулиці. Думаю, підвезу і так по дорозі. Ну, зупинився, вона сіла. І через буквально через кілька секунд я зрозумів, що дамочка п'яна. Дамочка п'яна, ну, думаю, ладно, послухаю її п'яний бред трошки, ну, кілька хвилин, поки доїдемо, там хвилин десять. Ну, їдемо. Проїжджаємо повз цвинтар, і на неї щось нахлинуло, що у мене тут брат похоронен. Ну, в таких ситуаціях я намагаюся не дуже підтримувати розмову, а просто робити вигляд, що слухаю. Я ніколи не думав, що мене можна так легко вивести. Мене дуже важко вивести з себе. Але через хвилину після того, як вона згадала про свого загиблого брата, я почув фразу: «Ну, для чого ви воюєте? Ви ж за деньги воюєте». І тут мене понесло. Понесло так, що е, ну, я давно себе таким не пам'ятаю. Хотів її викинути з машини, ну, вже думаю, ладно, довезу. І так по дорозі він просто сказав, що давай просто доїдемо без, без розмов, просто тихо доїдемо, я тебе висажу і на тому по ділу. Дві хвилини тиші, і вона знову починає, от почему меня заставляют говорить на украинском языке, я уважаю, так далее и тому подобное, но я пытаюсь учиться, но почему меня заставляют? Мене знову ледь не понесло. Слава Богу, я вже її довіз. Так от, це буде мені, напевно, уроком, що зроби добро, жри, самі знаєте що. І друге, шановні цивільні, ви коли намагаєтеся говорити з військовими, добирайте, будь ласка, слова. Дуже ретельно добирайте слова. Тому що м, такий терплячий, як я, попадається не часто. Е, зараз треба заспокоїтись, устаканитись, тому що нерви зіпсула конкретно.